Всім привіт! Сьогодні я буду малювати ось такий, знову ж таки, осінній арт. Все ближче і ближче я підбираюся до портретів, хоча я не вмію їх малювати зовсім, дуже рідко малювала, дуже. Мене за все, за весь період малювання, мені здається, портрета тільки чотири. Ну, прям портрети, не оці навіть такі недоарти. Тому все ближче і ближче я наближаюся до портретів. Ну, такий маленький спойлер, наступне відео буде а-ля арт-портрет. Ну, це прям не портрет, там просто дівчинка. Ну, давайте не про це зараз. Це все я буду малювати акрилом в своїм польському скетчбуці, там, де бумага вісімдесят щільність. Тобто вона, ну, не зовсім, знаєте, така <laughs> прям підходить під малювання, хіба що щось чисто покреслить, але хочу його закінчити такими осінніми роботами, тому що там залишилося сторінок двадцять, начебто небагато, але хочеться його вже, знаєте, як то кажуть, добити. І так, сьогодні в нас тема буде відео, точніше тема, <laughs> про що я буду ля-ля, це буде back to school. Це відео я взагалі планувала зробити першого вересня, але зараз намагаюся все робити по своїм можливостям, тобто, щоб не заганяти себе в тупік і не сидіти ночами, і щоб озвучка була нормальна, і малювання було нормальне, а не все таке, знаєте, вижите. Тому я прийняла рішення, що вийде вже коли вийде. В перших початку, на початку вересня точно, тому сьогодні ось третє вересня, я намалювала картину, правда, другу, ну нічого, нормально, просто вчора до озвучки реально не було вже часу. Сама рубрика Back to School, вона, мені здається, ще була на Ютубі з року чотирнадцятого. Хто пам'ятає ці ще перші блогери, де ти розповідав, що ти там купляєш до той школи, університету, всякі шмотки. Ну, в основному це, по-моєму, була канцелярія. А в мене ж відео буде про якісь такі роздуми на цю тему, про якісь шкільні історії. Хоча, дійсно скажу, в мене я навчалася в двох школах. У мене прям якихось таких занадто шкільних прям історій немає. Все, що цікаве, було поза межами школи. Конкретно школи в мене було суто навчання, я приходила, щоб суто відсидіти, суто по, скажімо так, понавчатися і свалить пошвидше. Ну, до сьомого класу, до восьмого класу мені ще якось навчання імпонувало, я чекала там перший, перший, другий, третій клас, оці всякі підготовочки, коли тебе вже за тиждень скупляють, це все прикольно. А от уже старша школа, щось воно взагалі було не прикольно. В принципі, мені якось було навіть вже і без різниці. Я не, не особливо там щось скуповувала, в мене все було по стандарту. Якось в мене просто воно тоді не сильно відчутно було цей період, перехід з літа в осінь, в оцей навчальний саме період. Якось так. Але зараз, дивлячись по дітях, так як ще в них було це, ну, сучасне, скажімо так, покоління, бо школу я закінчила шість-сім років назад. І е, ну, мої менші зараз вже навчаються, я дивлюся по ним, і їм реально, реально вже хочеться оцього очного навчання. Тому що, наскільки я пам'ятаю, два чи три роки в них дистанційка, бо корона, війна і всі діла, їм не вистачає цього спілкування, і це дійсно дуже необхідно, тому що навіть якщо порівнювати, порівнювати навчання, коли ти ходиш в школу, і дистанційка, навчатися в школі набагато простіше. По-перше, легше усвоюється інформація. Ой, легше... Коротше, легше навчатися, <laughs> давайте так, бо зараз буду довго переводити. Але потім все одно мозок дойде і переведе мені це слово. По-друге, коли ти дистанційно, то ти реально готуєшся до всіх предметів, плюс це все самостійно, плюс це все обов'язково, а в школі все-таки трішечки там простіші завдання. Ну, це я, знаєте, суддю по своїм, допустим, малим, що їм задають, які в них там уроки, то реально ходити в школу було набагато простіше. І цікавіше було спілкування з однолітками, що також це дуже важливо, бо зараз, коли вони виходять, то трохи в них є такий, знаєте, бар'єр. Вони не дуже розуміють, що до чого і як це, коли коло тебе лише куча людей сидить, і що таке взагалі сидіть повноцінно на уроках. Це їм трішечки важкувато. А загалом, якщо говорити про саму атмосферу, коли оцей перехід уже з серпня на вересень, то воно відчувається навіть коли ти вже працюєш, коли ти ходиш на роботу, і оці вже нотки осені з'являються в повітрі, і воно трохи, завжди трохи якось до змін. Ну, як, якось у мене завжди так, коли починається осінь, хочеться щось змінювати, хочеться щось новеньке спробувати. Напевно, це якась залежність від навчання <laughs> чи щось таке. Але завжди на осінь ти якось так починаєш себе чимось мотивувати, вводити щось в життя, свої якісь нові звички. Я навіть зараз дивлюся, багато хто по інстаграму, на кого там підписав блогери, недоблогери, скажімо так, то вже багато хто, хто починає якусь нову справу, починає аля худнути, займатися спортом, займатися чимось новеньким. Чомусь от осінь дійсно спонукає чимось почати займатися. Хоча, як я кажу, осінні депресняки, також це така невід'ємна частина. Але мені здається, це вже більше жовтий місяць, коли вже стає холодніше, коли йдуть дощі, і ти реально не можеш нікуди так вийти, щоб прогулятися і зайнятися своїми справами вне, вне дома.
Але з ними також можна легко боротися. Ну, якщо не особо вникати в оці всі штуки і мати свою улюблену справу, мати якусь мотивацію, то з усім можна справитись. Як бачите, в мене тут такий доволі, ну, такий цікавий арт. Чесно кажучи, ну, роботи, вони, зрозуміло, що не дуже зараз такі вдалі, не дуже прикольні. Але вони мені дійсно подобаються тим, що я раніше ніколи такого не малювала, а зараз мені прям хочеться щось спробувати нове. І ще з одного такого е, цікавого моменту, що мені реально вже, знаєте, якось без різниці. М- ну, ти виставляєш роботу, і ти розумієш, що вона не ідеальна, вона там не супер, вона там ніякого, знаєте, це, ну, по цій роботі ніхто там особо щось не навчиться. Але це вже, знаєте, як якесь перевтілення на арт-щоденник чи щось таке, коли ти виражаєш свої емоції за допомогою якихось артів, картин, і вони можуть бути невдалі, вони можуть бути просто скетчами. Але от твої емоції зараз, от мої емоції зараз — це реально таки, знаєте, осінь, коли ти вже щось намагаєшся зробити, щось нове, коли в тебе якийсь новий етап в житті, коли ти пробуєш багато нового, нові знайомства. Ну, осінь сама спонукає якось до <laughs> якогось навчання, нових якихось емоцій. Ну, воно це, це все прикольно. Знаєте, напевно, якщо в тебе ти так живеш на одному рівні, ну, в плані емоційному, що ти нічого не пробуєш нового, то, напевно, от осінню це саме то. Тому що коли почнеться знову таки оці осінні а-ля дощі депресняки, в тебе буде якесь нове хобі, нова якась двіжня, яка буде тебе зацікавлювати і відганяти оцю осінь, осінню хандру. Я би так би навіть сказала. Знову таки повертаюся до back to school. Back to school – це, напевно, знаєте, тема така трошечки вічна, того, що навчаємося ми все життя, все життя навчаємось якихось життєвих ситуацій, не тільки те, що стосується якихось, знаєте, прям, ну, навичок, знань, а просто саме життя нас вчить в якихось подіях, на якихось ситуаціях, виводить на якісь певні реакції, певні висновки. Тому back to school – це, можна сказати, вічна тема, але більш характерна для осені. До речі, мені дуже в шкільні роки подобались такі великі світера. Оце якраз, ну, у мене оранжевого, напевно, не було ніколи світера, але були червоні. Червоні, такі великі в'язані, і це прям було топово. Дуже шкода, що коли я вчилася, ще навчалася в школі, То в нас була, ну, типу, недоформа якась, і не можна було носити те, що імпонувало, наприклад, мені. А от уже будучи в університеті, було набагато легше, але ж знову-таки, згадуючи, якщо брати якісь ситуації, в мене було більше таких ситуацій цікавих з університету. Я коли, ну, брала магістратуру і пішла подавати документи в інший університет разом з подружкою. І я ж, ну, на той момент мала такий стиль одягу, я дуже любила спорт, ну, щось таке, типу, якесь недоспорт, я б, напевно, так би сказала. І в мене були, знаєте, якщо ви ще пам'ятаєте, такі моми з низькою посадкою, оці футболочки по пупу, які тільки входили в тренд, білі кросовки і красний длинний піджак. Це для мене прям щось було топово. Мій любимий лук. І я так пішла подавати документи в інший університет, на що мені <laughs> відразу від-, відповіли, що я з Ч Д Т У. Ну, хто черкаський, той пойме. Але мені так цікаво було, по чому це було видно, ну, типу, наче все ок. А моя подружка, яка ходила разом зі мною, то вона була вдягнута максимально класично, це були джинси, рубашечка, якісь туфельки, сумочка, а в мене ж рюкзачок там яскравий, все на такому контрасті. І потім згодом, коли мій брат уже, ну, почав навчатися в цьому університеті, в них <laughs> оказалося, що є певна форма. І ця форма явно не вписується в мій стиль. Хоча, в принципі, за що я вдячна своєму університету, що в нас ніхто не пресував, і ми реально ходили, як хотіли, вдягалися, як хотіли, і це, ну, ніхто на це не дивився. Ну, це було дійсно комфортно, тому що якщо, допустимо, в тебе певний період, знаєте, як в кожного, ну, підліток, ну це вже не підліток, це вже така доросла особистість, коли ти там пробуєш якісь яскраві луки, або там, ну, різні специфічні, скажімо так, то на це адекватно, нормально реагують, і тебе ніхто за це не пресує, ти само виражаєшся, і це доволі норм. В принципі, я думала поговорити тут і більше, але моя робота вже тут закінчилась. Не знаю, чи комусь цікаво було взагалі це щось послухати, але ось така робота в мене вийшла. Всім дякую за перегляд і напишіть взагалі, як для вас починається осінь, чи скучили ви за навчанням, якщо ви навчаєтесь. І напишіть, будь ласка, в коментарях, коментарях, можливо, якісь ваші цікаві історії зі шкільного життя чи університету. Всім дякую за перегляд!